Всім привіт! Відробив очередні сутки. Йду додому. Вночі дощ ляв. Зараз теж така погода поганська. Напевно, знову буде дощ. Так що треба пошвидше йти. Але дуже швидко не виходить йти, бо дуже сильно болять ноги. Вроді сьогодні і роботи мало було, але все одно, як завжди, набігався. Все, рибгосп наш, ось ставки. Все, теж тут ставки. Там ондо буде поворот через метрів п'ятсот. І потім я піду через вуличку і через ліс вийду майже в себе біля дому. Такі ось справи. Це сьогодні дванадцяте. Ще дві неділі до зарплати. Хоча ще така зарплата, як не знаю що. В общем, я її навіть і не чекаю. Бо получить, віддати все. Сьогодні хоч мають гвозді приїхати, то будуть гвозді, то вже може заробітки хоч трохи більші будуть. Але не знаю, чи приїдуть, чи ні. Ну, в обід сказали приїдуть, так що буду надіятися, що наступну зміну вже хоч щось більш-менш нормально зароблю. Вже ось і дощ щось почав моросить. Так що якось іду. Вчора було класно вдень, тепло, сонце, хоча вітряно. А сьогодні ось таке воно, вночі спортилася погода. Непонятно що, навірно, ще й в лісі болото те зараз буде. В общем, не знаю, як дойти. Даже не так болото страшне, а страшно болять ноги. Так що всім до нових зустрічей.